Затишний зимовий вечір. У кімнаті аромати мандарин. Плед клітчастий ніжно ліг на плечі. У руках глінтвейн п'янкий. Поруч всі, хто люблять і цінують. Сміх, розмови, улюблене кіно. Я обожнюю пору цю казкову, бо як в дитинстві віриш у добро. Ялинкові аромати неймовірні і чарують вогники гірлянд. Подарунки, серпантин, ігристе, за вікном сніжинок зорепад. Хуртовинами хай замете печалі, білим снігом встеляться стежки. Хай у серці віра оживає, і бажання хай здійсняться всі. І кохання хай п'янким глінтвейном зігріває серденька усі. Із небес прийде благословення на здоров'я та добро усім. Хай сріблястим водопадом кожну хату сиплеться любов та доброта, і у плед улюблений, пухнастий буде хай укутана душа.